Наскільки є захищеними діти сьогодні, таким буде і наш завтрашній день. З таким головним месенджем відбувся профільний діалог між дотичними людьми у цій сфері. Власне, у Закарпатській обласній прокуратурі на часі питання дотримання прав неповнолітнім. До спільної ініціативи долучилися і представники СБУ, Національної поліції, перші особи області, а також політичні лідери Ужгорода, Мукачева, Тячева та Рахова. На публічній нараді і Андрій Крючков, уповноважений з прав людини у Закарпатській області. Саме команда Крючкова здійснила понад 70 виїздів на проблематичні місця, де порушуються права людини у нашій області.
У нас є випадки, коли діти були залишені в небезпеці представниками, працівниками відповідних служб, при тому, що напередодні до мого візиту відповідні посадові особи здійснили візит і побачили, що діти знаходяться в умовах, які загрожують напряму їх життю і здоров'ю. Але замість вжиття відповідних заходів в межах своєї компетенції вони вирішили відвідати інший захід, але не вживати негайних заходів щодо збереження життя та здоров'я дитини.
Окрему увагу приділили ситуаціям, коли загрози стають публічними. Так, цього року в області зафіксовано випадок, коли підліток відкрито заявляв у мережі про наміри вчинити теракт.
Затримання наживо. 15-річний хлопець хотів напасти на школу, в якій сам навчається. Холодну зброю заховав в наплічнику і вже почав трансляцію на стрімінгову платформу, але на вході до закладу його затримали правоохоронці. За попередніми даними, юнак планував транслювати напад на учнів в соцмережі, де і проанонсував цей злочин. Його допис побачили правоохоронці Великої Британії і попередили своїх українських колег.
Під час зустрічі обговорили низку проблем, що безпосередньо впливають на безпеку неповнолітніх дітей. Йшлося про незаконне використання коштів у сфері освіти, дорожньо-транспортні пригоди за участі підлітків, а також необхідність посилення профілактики дитячої злочинності. Підсумовує зустріч керівництво обласної прокуратури в Закарпатській області.
Його результатом буде підписання спільної постанови, де будуть визначені конкретні заходи організаційного характеру, визначені коло органів і суб'єктів, які будуть виконувати визначені ці заходи, вибачте за повторення. Значить, це дасть певну можливість і направленість на досягнення визначеної мети. А основна це мета – це покращення захисту прав і інтересів дитини.
У прокуратурі наголошують, за тяжкі злочини проти неповнолітніх відповідальність має бути максимально жорстокою у межах, визначених законом.
На жаль, фіксуються і розслідуються і правоохоронними органами області ряд кримінальних проваджень, пов'язаних як із розкраданням бюджетних коштів, які виділялися на сферу охорони дитинства, так і привласнення цих коштів, обернення їх На чужу користь шляхом зловживання службовим становищем. Це як здійснюється, як і службовими особами, які би мали раціонально використовувати ці кошти, спільно, на жаль, з підрядчиками і субпідрядчиками, які виконують ці роботи. Такі факти нами виявлялися, маю на увазі правоохоронними органами області, і прокуратура забезпечувала процесуальне керівництво як в шкільних закладах, так і в дошкільних закладах.
Зі слів спікерів зазначаємо, що зазвичай байдужість або зволікання з боку відповідальних служб часто призводять до непоправимих наслідків, тяжких травм або втрати дитячих життів. Це у летальних обставинах. На жаль, у цьому році у Закарпатській області такі випадки виявлені. За результатами наради сторони домовилися про посилення взаємодії між усіма службами та швидке реагування на кожен випадок порушення прав дитини. У Мукачеві відкрився новий молодіжний простір – місце для ідей, ініціатив і розвитку активної молоді. Проєкт реалізувала громадська організація «Why Not?».
Приємно бути сьогодні тут, адже така подія в місті Мукачеві відбувається не кожен день і не кожен місяць. Мене надзвичайно радує те, що в нашому місті є така молодь, яка не тільки робить якісь відповідні кроки і речі, а в той же час насамперед має бажання робити те, що ви зробили сьогодні.
Ідея створення молодіжного простору, кажуть організатори, виникла з реальної потреби. Бо головне мати місце, де можна не просто провести свій час, а реалізувати свої плани.
Ідея почалася ще на початку війни, коли ми побачили, що дуже багато молоді ВПО приїжджають в нашу громаду, і вони не мають можливості інтегруватися і просто залишаються вдома самотніми. І тоді ми почали працювати над цією ідеєю, над молодіжним простором саме такого формату, де молодь може просто прийти, відпочити, навчитись і реалізувати свої ідеї в громаді. В майбутньому ми плануємо запустити проект «Молодь для громади», який включає інтеграцію, соціальну підтримку та психоемоційний відпочинок.
З нашої сторони ми хотіли би, щоб простір розвивався, і, зокрема, за підтримки ЮНІСЕФ ми плануємо реалізовувати розширення цього простору на другому поверсі. Це буде також і ремонтні роботи та облаштування для того, щоб ми могли проводити заходи із відповідального батьківства і залучати також до простору ще більше представників ромського поселення, щоб також проводити з ними окремі додаткові заняття.
Під час відкриття розповіли про ключові напрямки роботи простору, головні перспективи та втілення ідей.
Порівняти те, що сталося, як воно виглядить, з тим, що було, може тільки той, хто бачив, що було тут до того. Це був склад соціального захисту в звичайному вигляді, страшний, Запущений. Тут зробилася колосальна робота.
Підтримують місцеві ініціативи і підприємці. Вони переконані, інвестиція в молодь – це інвестиція і в майбутнє громади.
Саме в цьому хабі я теж їм постійно допомагаю різними будівельними матеріалами, порадами. Частково я є у них ментор. Дуже цікаві молоді люди. А взагалі молодь то є наше майбутнє. І як ми його побудуємо, так воно у нас і буде.
Завершилось відкриття в теплій та неформальній атмосфері зі спілкуванням, знайомствами та гостинцями від учасників. Організатори обіцяють, цей простір буде без меж, він стане новим майданчиком для можливостей.
Нове звучання і ще один етап у творчості. Всеукраїнський гурт «Комбріо» вже згодом презентує на широкий загал нову композицію «Ранок». Про це заявив засновник гурту Ігор Герасимов. Чоловік також розповів про оновлений склад гурту, який, за його словами, сьогодні звучить більш цілісно та сучасно, поєднуючи свого роду і емоційність, і глибину. Власне, про композицію «Ранок» говорить Ігор Герасимов.
Ми її з гуртом зробили, і дівчатка, от цей оновлений склад з хлопцем, вони вже будуть презентувати, я надіюся, ще в цьому році, до кінця цього року вийде і кліп, ну і сама пісня, і буде цікаво.
«Комбріо» вже понад кілька крайніх років виходить до людей виключно на благодійних заходах. Саме через музику «Комбріо» підтримує важливі ініціативи, об'єднуючи людей навколо допомоги та спільної справи. Кожен виступ – це внесок у підтримку тих, хто цього потребує.
За 4 роки існування «Конбріо» ми жодного концерту не зробили за гроші. Всі концерти, які ми робили, це благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, прикордонників. І в цьому році, в лютому місяці, ми робили великий концерт під назвою «Конбріо збирає друзів». Ми тоді збирали гроші для третього прикордонного загону і зібрали деяку суму. Прикордонники отримали від нас допомогу, а глядачі отримали гарний настрій. Плануємо знов-таки в лютому місяці зробити ще більше захід для допомоги теж нашим прикордонникам.
Нова молода вокалістка Альона Макарович відносно недавно вступила в команду «Комбріо». Дівчина каже, що така можливість – це насамперед професійний ріст.
Не спробуєш, ну не дізнаєшся, як піде. Відбулася в нас на наступному тижні перша репетиція. Підготувала, скинула мені один текст одної пісні, це «Колір калини». Я його вивчила, і ми щось почали пробувати.
Окрім гарних голосів, харизми, якісне доповнення є саме у мелодії. Саме її звук, наче пульс та основа, з якої починається рух вперед.
Я як барабанщик, для мене все ж таки більш, напевно, важливо це ритмика. В кожній пісні є ритмика, і в пісні «Ранок» теж своя ритмика. До речі, це є така ритмічна фігура шафл. Вона достатньо проста, але, як виявляється, для багатьох музикантів, барабанщиків не так і просто це зіграти, щоб саме донести той настрій, який вона несе. По-перше, це. По-друге, ви говорите про мелодію, і, в принципі, гра на барабанах теж передбачає трошки мелодійне мислення. Здавалось би, це дивно, але багато барабанщиків, коли грають, вони будують свої музичні фрази як теж мелодію. Хоч
Сторінка із життя Комбріо – це історія про взаємний обмін, коли кожен звук має значення, а кожен учасник є важливою частиною цілого. У Комбріо немає головних і другорядних, тут музика народжується з довіри, підтримки і спільної мети. Сьогодні гурт обирає шлях благодійності, перетворюючи творчість на спосіб допомагати. Бо коли музика об'єднує, вона стає силою, що працює для інших.
Під час поїздки на схід голова Закарпатської обласної адміністрації Мирослав Білецький зустрівся із своїм колегою, головою Донецької ОВА Вадимом Філашкіним. Обговорили напрямки співпраці та підтримки. Закарпаття як тиловий регіон регулярно підтримує прифронтову область. Для поглиблення співпраці, реалізації спільних ініціатив підписали меморандум між Закарпатською і Донецькою обласними військовими адміністраціями. Згідно з документом, два регіони спільно працюватимуть у таких напрямках: підтримка внутрішньо переміщених осіб, підвищення обороноздатності та безпечності прифронтових громад, допомога ветеранам та ветеранкам війни, сім'ям загиблих військових, охорона довкілля та екологічна безпека, освіта, дитяче оздоровлення та молодіжна політика, охорона здоров'я та реабілітація, фізична культура та спорт, сприяння облаштуванню і розвитку підприємств та установ, зокрема комунальних, переміщених з території Донеччини до безпечних районів Закарпаття. Наша область була і залишається надійним тилом та партнером для регіонів, які щодня страждають від обстрілів ворога. Тому продовжуємо підтримувати українські сім'ї, наших дітей, ветеранів, бізнес, адже ми один народ. Разом зможемо вистояти і подолати агресора, зазначив Мирослав Білецький. На кордоні з Словаччиною затримали двох наркоділків, які ввозили в Україну партію метамфетаміну. У пункті пропуску Ужгород прикордонники спільно з співробітниками Нацполіції викрили канал незаконного ввезення на територію України партії психотропної речовини. За матеріалами офіцерів управління оперативно-розшукової діяльності Західного регіонального управління у рамках кримінального провадження прикордонний наряд скерував на поглиблений огляд легковий автомобіль «Ауді», яким на в'їзд прямували двоє громадян України, водійка та пасажир.
Результатом такої перевірки стало виявлення в автомобілі та на тілі 42-річного пасажира 2 кілограмів невідомої речовини, що за зовнішніми ознаками нагадує метамфетамін. Він був розфасований у два поліетиленові пакети, один з яких сховали від контролю у коробці з пральним порошком, інший під одягом чоловіка. Результат експрес-тесту попередньо підтвердив, що виявлена речовина є метамфетаміном. За результатами огляду місця події співробітники Нацполіції України, окрім пакунків, також вилучили транспортний засіб наркодилерів і грошові кошти у національній та іноземній валюті. Чоловіка та жінку затримали. За адресами проживання затриманих було проведено невідкладні обшуки, у ході яких знайшли та вилучили ще 1 кілограм 700 грам метамфетаміну. Загальна вартість вилучених 3 кілограми 700 грам психотропів за оцінками чорного ринку складає близько 9,5 мільйонів гривень. За даним фактом на адресу Нацполіції було направлене повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. Поліція розслідує аварію в Ужгороді за участі інкасаторського авто та мотоцикла, внаслідок якої тілесні ушкодження отримав неповнолітній. Обидва транспортні засоби поміщено на спецмайданчик поліції. За фактом відкрито кримінальне провадження. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими за участі мікроавтобуса та мотоцикла на вулиці Загорській в Ужгороді. Про автопригоду на лінію 102 повідомив 34-річний водій автомобіля, учасник ДТП. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Ужгородського районного управління поліції. У ході проведення першочергових слідчих дій поліцейські встановили попередні обставини аварії. Зокрема, відомо, що водій інкасаторського мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», 34-річний ужгородець, рухаючись вулицею Загорською на перехресті, розпочав виконувати поворот ліворуч. У цей момент назустріч транспортному засобу рухався мотоцикл під керуванням 15-річного хлопця. Зі слів водія мікроавтобуса, мотоцикліст рухався на відносно великій швидкості та без увімкнених фар. Перед автомобілем неповнолітній водій мотоцикла впав на правий бік, після чого в такому положенні зіткнувся з лівою передньою частиною бампера мікроавтобуса, який на той момент уже повністю зупинився. Внаслідок аварії неповнолітній водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження, зокрема перелом нижньої щелепи, відкритий перелом кісток носа та рвані рани губ. Його з травмою госпіталізували до лікарні. Наразі відомо, що мотоцикліст керував незареєстрованим транспортним засобом, не маючи відповідних документів на право керування, а також без шолома. Обидва транспортні засоби правоохоронці вилучили та помістили на спецмайданчик поліції. Водій Мерседес-Бенц пройшов медичне освідування. Тверезий. У неповнолітнього мотоцикліста працівники медзакладу відібрали зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. За даним фактом, слідчі Ужгородського райуправління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі призначено ряд експертних досліджень для встановлення усіх об'єктивних обставин аварії. Окрім цього, вирішується питання щодо притягнення до відповідальності батьків неповнолітнього за незалежне виконання обов'язків з виховання дитини.
Укрзалізниця запускає додаткові поїзди до Закарпаття на різдвяні та новорічні свята. Призначає додаткові поїзди, причіпні вагони та збільшує періодичність курсування регулярних рейсів на період різдвяних та новорічних свят. Пріоритет традиційно надано карпатському напрямку, щоб забезпечити можливість відпочинку та реабілітації українським військовим, а також подорожей родинам із дітьми. У січні окремі напрямки також покриватиме програма «3000 кілометрів Україною». Перелік доданих поїздів: номер 255 256 Київ-Рахів, номер 237 238 Київ-Ужгород, номер 291 292 Київ-Львів. В Укрзалізниці також звертають увагу на поїзд номер 291 Київ-Львів, який має зручну 35-хвилинну стиковку з поїздом номер 157 158 Львів-Чоп. Цей рейс проходить через Славсько, Воловець, Сваляву та Мукачево, що полегшує подорож до Закарпаття. Поліція Воловця затримала сімейного насильника, який побив дружину та накинувся на поліцейських. У селищі Воловець поліцейські затримали 43-річного чоловіка, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив домашнє насильство щодо дружини, а під час втручання правоохоронців напав також на них. Фігуранта буде поміщено до ізолятора тимчасового тримання. На лінію 102 надійшло повідомлення із селища Воловець. 19-річний хлопець звернувся до поліції з проханням про допомогу та повідомив, що його батько вчиняє сварку з матір'ю та застосовує до неї фізичне насильство. Під час розмови на фоні було чутно крики. На виклик негайно прибув наряд поліції. Порушник спочатку намагався уникнути спілкування з правоохоронцями, а згодом почав поводитися агресивно, накинувся на дружину, сина та поліцейських. З метою припинення протиправних дій правоохоронці застосували заходи фізичного впливу та затримали зловмисника. Потерпілі дружина та син затриманого медичної допомоги не потребували. 43-річного чоловіка, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, доставили до відділку поліції. Зловмисника буде поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Тривають необхідні слідчі дії. Поліцейські притягнули до відповідальності нетверезого водія. На вулиці Академіка Шпеника в Ужгороді за порушення ПДР патрульні поліцейські зупинили авто «Опель». Під час перевірки документів у водія помітили ознаки наркотичного сп'яніння і запропонували громадянину пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння у лікаря-нарколога, на що він погодився. За результатами огляду висновок лікаря позитивний. Крім того, поліцейські встановили, що водій позбавлений права керувати транспортним засобом за рішенням суду та систематично його не виконує. Стосовно водія поліцейські внесли об'єктивну постанову. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин, оскільки в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення.